Недалеко від Львова у мальовничому містечку розташувався відомий серед туристів Золочівський замок, який був збудований італійським архітектором на замовлення польського короля Яна Собеського у тисяча шістсот тридцять четвертому році. Майже півстоліття замок належав родині Собеських. З тисяча шістсот сімдесят четвертого по тисяча шістсот дев'яносто шостий рік був королівською резиденцією Яна Собеського. Із давньої забудови замкового двору до сьогодні збереглися тільки палаци – великий житловий, що стоїть справа від входу, та китайський, в якому зараз функціонує музей східного мистецтва. Великий житловий палац має характерний для стилю Ренесанс декор фасадів, вишукані обрамлення вікон і дверей. На першому поверсі будівлі знаходилися скарбниці, комори, приміщення, де зберігали столове приладдя та родинна каплиця. Другий поверх призначався для комфортного життя господарів та прийому гостей. У покоях господарів на другому поверсі палацу розгорнута експозиція, що відтворює інтер'єри періоду історизму. Інтер'єри доповнюють вишуканий посуд, килими та мисливські трофеї дев'ятнадцятого століття. Особливу увагу привертає монументне полотно «Битва під Парканами», що прославляє величну перемогу війська Яна Собеського над турками в сімнадцятому столітті. Замок будували за новою на той час голландською фортифікаційною технологією. Особливістю цієї технології було створення великого земляного валу навколо території замку, який із зовнішнього боку укріплювався кам'яними брилами. Згідно історичним довідкам, на кожному бастіоні було по вісім гармат, які доповнювалися гарматами на стінах. Ще для захисту замку використовували воду. За потреби піднімалися шлюзи і навколишня територія затоплювалася разом з нападниками. Проте у тисяча шістсот сімдесят другому році після шестиденної облоги турецька армія таки здобула та зруйнувала фортецю. Протягом наступних кількох років замок знову відбудували.
Після переходу у власність литовській родині Радзивілів у вісімнадцятому столітті замок втратив своє оборонне значення. З кінця дев'ятнадцятого століття до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у замку почергово була австрійська, польська, радянська, німецька і знову радянська тюрми, потім профтехучилище. У тисяча дев'ятсот сорок першому році фортеця стала місцем страти енкаведистами шістсот сорока семи місцевих жителів.